Гарний сьогодні день. Прямо з чудовим настроєм поспішала сьогодні до вас. Бо у мене що? Правильно, як завжди, свіженька порція цікавих технологічних новин. Каву чи чай приготували? Бо сьогодні поговоримо про планшет-невбивашка Oukitel RT6. Що по характеристикам? Apple розглядає можливість випуску складного iPad. У BMW запровадили штучний інтелект. Які результати? Hamster – дрон, який пройде усюди. Канадська компанія створила справжній плащ-невидимку. Ви на каналі GSM Forsage. З вами я, Оленка, і ми починаємо. Невбиваємий планшет, монстр автономності, планшет Superpower. Такими званнями нагородили планшет Oukitel RT16, який нещодавно було представлено на загальний огляд. Та й досить справедливо, бо його характеристики, на мою думку, просто вражають. Ну, по-перше, це його батарея ємністю у 20 тисяч мАч з підтримкою зарядки потужністю до 33 Вт. А ще корпус цього планшета має захист від пилу, ударів та вологи відповідно до стандарту MIL STD 810H, IP68 та IP69K. Тобто гаджет здатний пережити занурення на 1,5 метри у воду або падіння з висоти 1,5 метрів. Працюватиме він на процесорі MediaTek MT8788 з операційкою Android 13. Об'єм оперативної пам'яті в планшеті становитиме 8 ГБ та 256 ГБ вбудованої пам'яті. Щодо екрана, то його діагональ у 10,1 дюймів, роздільна здатність 1920 на 1200 пікселів, а пікова яскравість 400 ніт. Гадаю, що в Україні такі суперпланшети точно матимуть попит. Особливо вони знадобляться нашим військовим. Згодні? Ну, якщо вже пішла мова про планшети, то ось вам ще одна новина. Apple розглядає можливість випуску складного iPad. Революції цим вони, звісно ж, не створять, та все ж таки це ж Apple. Так що там відомо? По суті, це буде той самий складний гаджет у форм-факторі книжки. Також є чутки, що Apple постарається зробити його з великим за діагоналлю гнучким дисплеєм, дві частини якого буде з'єднувати спеціальний шарнір. Подейкують, що складний iPad також буде оснащений підставкою з вуглецевого волокна, випущеною китайським виробником компонентів NG Technology. При позитивному прогнозі чекати такого ноу-хау від яблучної компанії можна вже у наступному році. Ну то гай, чекатимемо на його появу. Цікаво, скільки ж він коштуватиме? А у вас є якісь припущення? Пишіть в коментарях. Поки у світі вирішують, чого більше принесе штучний інтелект – користі чи шкоди, в BMW вже його запровадили на конвеєрі.
Цікаво дізнатись. Підвищення продуктивності у 5 разів – саме такий результат отримали на американському заводі автовиробника у Спартанбурзі. Для цього на підприємстві провели відповідну модернізацію. У кузовному цеху тепер ШІ контролює процес приварення роботами на конвейері металевих шпильок до рами кожного позашляховика. Він оглядає, перевіряє правильність встановлення шпильок та якість швів. Також вздовж виробничої лінії задіяна система з 26 камерами, які синхронно знімають автомобілі у процесі їх просування по конвеєру. Штучний інтелект в режимі реального часу аналізує отримані зображення та визначає відхилення від технологічного процесу чи проблемні місця, які потрібно людям виправити. А ще ШІ створює цифрову модель заводу, де у віртуальному середовищі можна протестувати будь-які зміни виробничого процесу. А потім при позитивному баченні бажаних результатів перенесення впровадження для підвищення ефективності в реальному виробництві. Чим далі, тим новини цікавіше. Американська компанія Revolute Robotics створила автономного гібридного робота з позивним «Hamster», що перекладається як «хом'як». Цей дрон може проходити будь-яку місцевість і за необхідності злітати в небо. Він піднімається у повітря тільки коли потрібно подолати велику перешкоду або крутий підйом. Крім того, він безпечний для людей, адже зовнішня клітка слугує захистом для 4 пропелерів пристойного розміру, які використовуються в режимі польоту. Компанія планує відправити дрон на допрацювання та налаштування і потім використовувати його для пошукових робіт та в гірничо-добувній промисловості для оцінки шахт і для знешкодження бомб. Також у інженерів в планах оснастити такий дрон штучним інтелектом, щоб вони могли мати певну автономність у своїх діях та взаємодіяти між собою, що може бути корисним при виконанні поставлених цілей. Стартап Revolute отримав вже близько 115 тисяч доларів у межах інвестиційної краудфандингової компанії Start Engine, щоб підготувати HRM до комерційного розгортання та виробництва. Хто тут з нас полюбляє Гаррі Поттера? От я, наприклад, 100% фанат. І знаєте, про що я мріяла у дитинстві? Мати такий самий плащ-невидимку, як у Гаррі Поттера. І от, здається, моя дитяча мрія стала реальністю. У Канаді з'явилася технологія Quaнtum Stealth, яка, напевно, незабаром дасть можливість зникати серед білого дня Будь-кому завдяки своїй новій розробці. Канадська компанія з виробництва камуфляжу Hyperstealth Biotechnology запатентувала технологію матеріалу, що заломлює світло і робить людей та предмети майже невидимими неозброєним оком. За твердженням глави компанії, таку технологію можна буде використовувати у військовій справі, що зробить солдат майже невразливими. І, відповідно, в цілях безпеки компанія відмовляється від публічних демонстрацій такого камуфляжу. І найголовніше те, що такі панелі не можна знайти за допомогою теплових або інфрачервоних приладів. Ну і як вам таке? Магія серед білого дня, я вам скажу. Але як би було б круто, щоб наші військові вже сьогодні могли таким користуватись. Ну а ще, звісно, цікава вартість такої панелі. Ну і взагалі, чи зручна вона у використанні? Ну, думаю, з часом дізнаємось про це більше. Ось такі новини на сьогодні. Було цікаво? Ну тоді мерщій ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А вони у нас виходять доволі частенько. Ну все, я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!